Як прокачати себе користуватись штучним інтелектом? Доволі часто нам дають поради тикати пальчиком на ті чи інші кнопочки. Одначе, як ви розумієте, буквально через місяць це все нікому не потрібно, тому що інтерфейс міняється. Уже в найближчий час, я думаю, що будуть якісь аватари, які будуть робити за нас е, борщ, ходити на роботу і робити масаж. І маю на увазі в прямому сенсі. Тому нам потрібні метанавики. Тобто немає потреби вимірювати кожну хвилю в океані, бо наступного дня він буде зовсім інший. Буде шторм, штиль, ну і так далі. Нам необхідно зрозуміти такі от загальні параметри, які дадуть нам можливість подорожувати на дошці хвилями, які постійно міняються. А тому буквально із сьогоднішнього дня тренуйтесь в наступних контекстах. Щодня візьміть якусь одну задачку, яку ви будете думати, як делегувати штучному інтелекту, і делегуєте йому. Можливо, написати якийсь текст, вичитати ем, його і там коми розставити, можливо, проаналізувати якусь статистику вашого документу, там Excel-таблички, ну і так далі. Через рік у вас буде аж триста шістдесят п'ять різного роду функцій, делегованих штучному інтелекту. Це перше. По-друге, якщо ви будете тільки один у цьому світі штучного інтелекту, то ця пригода буде така собі, сумнувата. Необхідно навчити і ваше середовище, домашніх, колег, керівника, можливо, вашого чи підлеглих. Тому кожного дня задавайтесь запитанням, а як я можу підказати своєму колезі, своєму найближчому якомусь е, персонажу, там, родичам і так далі, як же ж користуватися штучним інтелектом. Принаймні один якийсь крок зробіть. Зареєструйте аккаунт, або нехай сам зареєструє, підкажіть, дайте якусь пораду і так далі. Тобто за триста шістдесят п'ять днів у вас, ви вже розумієте, які будуть результати. Ну і третє. Щоразу, коли ви делегуєте якусь функцію штучному інтелекту, задайтесь запитанням, а яку когнітивну функцію вашу власну це атрофує? Навіщо це потрібно? Щоб не було деградації, деградації наших інтелектуальних здібностей. І якщо ви усвідомлюєте, що, до прикладу, краще стали писати, одначе гірше говорити, висновок який, зворотній зв'язок, тренуємось, тобто як зарядка. Якщо ми постійно їздимо на автомобілі, то нам потрібно додати ходьбу і біг. Якщо ми постійно комусь делегуємо думати в якомусь одному контексті, то нам необхідно додати вправ, щоб ця ось функція залишилась у нас принаймні на тому рівні, на якому вона є. А краще, звичайно, натренувати її і покращити.